Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити з вами про лінгвістично-психологічні дослідження. Ви знаєте, були проведені дослідження щодо конструкцій, які люди вживають у своїй мові щодо людей зі своєї групи і щодо людей з чужої їм групи. Так ось, <laughs> коли ми висловлюємося про людей, поведінка яких нам не подобається, але вони належать до нашої групи, то ми схильні описувати те, що нам не подобається, не як властивість характеру цієї людини, а як притаманність такої поведінки в цій конкретній даній ситуації. Натомість, якщо нам щось не подобається у поведінці людини з чужої нам групи, ми схильні до того, щоб висловлюватися не на адресу поведінки в конкретній ситуації, а на адресу узагальненого характера людини, властивостей всієї цієї людини, а не просто її поведінки в моменті. Ну, наприклад, хтось себе повів нечемно, грубо, невічливо, і він належить до нашої групи. І ми можемо сказати, <laughs> навіщо він так? Ну, навіщо він так сказав? Ну, це було недоречно тут, ну, він міг би зупинитися, він міг би так не конфліктувати. Ну, і щось, знаєте, на кшталт того, що не треба було так грубо в даній ситуації. Натомість, якщо це людина не з нашої групи, а нам властиво сказати, що, Боже, яка це невихована, <laughs> нечемна, некультурна людина. Фу, <laughs> знаєте, тобто ми приписуємо ці поведінкові риси всьому характерові людини. Ось такі були дослідження, і <laughs> ще я дивлюся так, що ми можемо, якщо це прям людина з ворожої нам групи, не просто з чужої, а з ворожої нам групи, ми можемо ще сказати, вони нам всі такі. <laughs> Всі такі. Це називається в психології генералізація, або нормальними словами це узагальнення. І мозок використовує узагальнення для того, щоб нам було легше оперувати поняттями. Він так, знаєте, у папочки збирає, <laughs> окремі випадки збирає по папочкам, категоризація, йому так легше Categorize. Ой, складне слово, я не виговорю знову. <laughs> По категоріях <laughs> розподілити. Ось, і тому ми можемо чути від жінок, що всі чоловіки тра-та-та, від чоловіків навпаки, що всі жінки там тра-та-та і так далі. Тобто це йде таке узагальнення, тому що нашому мозкові так легше працювати. <laughs> Ось. Тому ми маємо все-таки, якщо ми люди свідомі і розумні, то ми маємо все-таки пірнати глибше багатьох таких речей, які на поверхні. Ось, і знати, що наш мозок працює так, що людині, я впевнена, що неможливо не залишатися, а бути об'єктивною, тому що кожна людина дивиться на світ суб'єктивно. Кожна. <laughs> Навіть науковці, які ставлять багато експериментів, вони, наскільки вони можуть, вони намагаються бути об'єктивними, тобто бути на боці <laughs> істини і правди якогось такого, знаєте, наукового підходу до життя, але все-таки ми схильні бути дуже суб'єктивними <laughs> істотами, люди взагалі. Ось такі спостереження. Дуже дякую вам за увагу і пока-пока.